Якщо ми з вами розібралися з терміном положництво, то я хочу вам сказати, що є такий термін, як жінкознавство. Якщо ми кажемо про жінкознавство, то тут дуже е, теж цікава історія, тому що е, професор Віктор Досенко на початку війни мені каже: Сергій, от ти використовуєш з Олексієм Соловйовим термін положництво, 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 а чому ти кажеш гінекологія? Кажи жінкознавство. І я подумав, що ну, а справді, давайте закучерявимо нашу медичну термінологію українською. Закучерявимо медичну термінологію українською. Жінкознавство. Але потім я поліз до себе в свою бібліотеку. Як ви бачите, вона в мене трішки є. Почав шукати, звісно, нічого не знайшов по жінкознавству, але знайшов цікаві факти стародавніх гінекологічних книжок. Не буду брехати, не пам'ятаю кого, дуже старого автора, який каже, що на початку спеціальності гінекологія не називалась гінекологією, вона називалась гінекіологія. Гінекіологія, тобто наука про жінку. Наука про жінку. Гінекіологія вивчає всі процеси в організмі жінки, на відміну від тих процесів в організмі чоловіка. І це має дуже цікавий такий історичний момент, тому що, а насправді, гормони статевої системи. Чим взагалі статеві гормони відрізняються від гормонів загальної соматичної системи? Тим, що гормони загальної соматичної системи мають точку, мають дію і мають функцію. Ну, якщо потрібно зменшити цукор, то зменшити цукор. Якщо потрібно щось підняти, то підняти. До речі, фізіологи будуть зараз мене цькувати за такий дуже механістичний, дуже простий підхід, але так є. На відміну від гормонів соматичної системи, стероїдні гормони, тобто гормони статеві, Вони мають вплив на все. От виключно статевим гормонам зароджується кохання, зберігається інстинкт збереження родини, інстинкт зруйнування родини. Виключно заради статевим і під впливом дії статевих гормонів ми робимо ті кроки, які суперечать інстинкту збереження життя людини. Тобто статеві гормони, вони реагують будь-які функції. Сьогодні ми під час війни дуже повинні бути обережними з психосоматичними розладами і дією статевих гормонів, які ми не знаємо. От ми ж взагалі не знаємо і науково не маємо ніяких доказових, контрольованих досліджень щодо дії хронічного стресу на репродуктивну функцію, на загальну функцію, на ендокринну функцію і таке інше. Звісно, ті тома опыта хірургії, опыта медицини Великої Отечественної війни сьогодні взагалі не підходять ані для стану війни сучасної, ані на сучасному розвитку медичних технологій, досліджень, наукових знань, таке інше. Тому це взагалі без ненужної книги і монографії ці знання ми використовувати вже не можемо. А своїх знань щодо дії хронічного стресу під час війни, щодо стану репродуктивної, гормональної, ендокринної, імунної, іншої, іншої, іншої функції деокупованих територій сірих зон, людей після окупації, людей на фоні посттравматичних подій ми не маємо. І от саме у цьому є ключове питання тих знань, тих лекцій і тих людей, від яких ми це з вами слухаємо.